Нарешті, останній Marvel фільм від Sony. Тільки вибір для цього дещо невдалий. Чому таке з'являється на наших екранах наприкінці 24-го, неясно. Що ж, давайте тоді подивимось, що то за такий Крейвен мисливець. Звісно, зустрічає глядача якась Сибір, в якій очевидно, що якась тюряга. А що там ще може бути? Туди і прибуває наш сьогоднішній недо-анти-недогерой. Йому доведеться чалитись у камері з відповідним представником тутешніх земель. Ну, плюс за автентичність, яке точне попадання. Деньочки на сірогу чекають нелегкі, сутички з тутешніми істотами, які в свою чергу приведуть до зустрічі із головним організмом.
Ти Семен Чорний.
Я завжди думав, що Семен білий. Ну, здається, в них там і таке може бути. Що ж, це все одно не зменшує миловидності цієї сцени. А може і взагалі вона найкраща у всьому фільмі. Подивіться, хіба ж не краса? Ха! Демони валять одне одного.
Звучить ахуєнно.
Далі слідує втеча з тюрми, і сказати, що ця собача біганина по стінах якось безглуздо та крінжово виглядає, то нічого не сказати. Але все ж чотирьохлапий таки вирвався та заскочив у буревій, де на нього вже чекав його дельтаплан, який при таких погодних умовах повинен був би попасти приблизно в ось таку ситуацію.
Ми знайшли труп.
Чудовий був би кінець, але ми переносимось на 16 років назад. Це все ж таки Origin. Тому вітаємо Рассела Кроу з остаточним падінням його кар'єри. Сьогодні він прибув до своїх синочків, аби сповістити їм чудесну новину.
Вашої мами не стало. Хвора на голову.
І аби хлопчиків не сильно поплавило, в батька є чудова думка.
То куди ти везеш нас?
Полювати.
Це ж просто суперкльова ідея!
А полювати вони будуть, звісно, на лева. І якраз в ареалі його проживання знаходиться ще один важливий персонаж – дівчинка на ім'я Каліпсо. Зараз вона в гостях у своєї бабці, займається справами, відповідними до її імені. Тасує таро і лутає бабусину імбову хілку з їжовика. Каже, що скоро, можливо, доведеться когось оживити. Полювання уже стартануло, тож батько очікувано почав шизувати, знущаючись зі своїх семенів. А ще щось про матір говорив.
Хвора на голову.
Поміж псевдофілософських монологів про те, хто здобич, а хто мисливець, затисалась і ціль походу. Такою являється лев легендарного рівня. Хто такого вкладе, той сам стане легендою.
Тож наступного дня всі пошурували його шукати, хоча знайти не довелось, так як він сам їх надибав. Хороший батько провтикав своїх синів десь позаду, тому старший, тобто Сірошка, скористався миттю, аби пограти зі звіром в переглядки. І тому вже були сподобались такі блакитні оченята. Певно, треба їх показати усьому прайду, нехай розвідають на смак. До того ж батько посприяв, аби сина мерщій туди відправився, відчувши по дорозі усю палітру емоцій, що колись відчував і Х'ю Глас. Ось тут то і знадобиться наша Каліпсо, яка, зловивши чуйку, поплелась шукати щасливчика, аби пригостити його тією славнозвісною сумішю їжовика з мухомором, щоб той, в свою чергу, не тільки вижив, а й зловив добротний приход, після якого в лікарні не знатимуть, що робити в першу чергу – відкачувати хлопця чи рятувати від поранень. Але, на щастя, доля розібралась самотужки.
Фіксую час смерті.
Блядь, заїбав, ти вже здох, блядь.
Так, краплина зілля і краплина крові, що випала з лева прямісінько у відкриту рану, вмить привели шльоцика до тями. Шкода, але це так. Тож батько відразу забрав його до хати, де хлопець прочитає останнього листа від матері, що просить його не бути як батя, а батя наказує не бути як матера і потроху втягуватись в бізнес. Похизуватись трофеєм, очевидно, він теж не забуде. Звісно, все це в хлопця захвату не викличе.
Краще б це ти здох!
Сергію!
Стоять, блядь, сукины дети!
Сергію!
Повернись зараз, я сказав! Ні.
А Сергій швиденько зібрав свої манатки та вже було ледь не шмигнув, навіть не попрощавшись з братом. Прощальними словами були... І він подався в далеку подорож десь на схід, тинятись по широким степам та полям. Так далеко, що навіть буйволи в здумінні від гостя. Один із них оторопіло спинився, аби глянути на такого дивака.
Ти що, дебіл?
Приплентався він на місцину, де колись уже бував, позгадувати свої найкращі деньки та стати спритнішим, сильнішим, ну і навчитись оце ж отак придуркувато лазити. Боже, як це виглядає? <laughs> Не можу описати, можу показати. А видерся дикун тому, що, власне, його слух тепер дозволяє вловити, як у браконьєрів за 300 метрів від нього приходить на смартфон сповіщення, що переказ був успішним. Але тепер, коли тут таке Мауглі метушиться, про полювання подібного не скажеш.
Блять, прикинь, ти його вбив, йобана в рот, ви собі гоните нахуй.
Подивились на чаморні деньки його юності і достатньо. Повертаємось до актуальних, розпорядок у яких такий: прослуховування войсів від брата, риболовля в цілях запастись глистами, поїдаючи сиру рибу, непритомність від сильного отруєння, зустріч з браконьєрами, прощання з браконьєрами, вистеження тих, хто вижив, і викреслення зі списку тих, хто вижив. Ніби все.
Каліпсо, як то кажуть, теж без діла не сиділа. Її подруга-прокурорка попала під бандитський заміс. Тож увімкнулась стандартна для такого дня погодка. Туди ж і Крейвен пришпарив, врешті познайомитись зі своєю рятівницею, ну і похвалитись.
Кримінального боса вбито у в'язниці.
You son of a bitch!
Каліпсо, звісно, дещо в шоці від такого методу правосуддя. Це, певне, тому що вона Декстера не дивилась, а Сірошка в шоці, що врешті вдалося віднайти дівчину.
Я тебе дуже, дуже давно розшукував.
Хоча, якби він скористався додатком для пошуку та <laughs> Та ні, немає тут реклами. Могла би бути, але немає. <clears throat> Да, тож про що ми там? А, Крейвен запропонував співпрацю, в нього є список шкідників, а вона зі своїми юридичними джерелами може розкопати, що треба. То як?
Сучий ти, сину, я згодна.
Звісно, вона не погодилась ось так відразу. Взяла собі на покумекати. Тому що один чубрик з того списку є нашим сьогоднішнім антагоністом, який полюбляє собак, самі вирішуйте в якому сенсі, і віджимати чужі бізнеси. Тут один такий лишився без хазяїна, тобто без Семена Чорного, тож це чудова можливість підметушитись та переписати його на себе. Плюс показати новим підлеглим, чому їх нового боса звуть Носорогом.
That's all, folks.
На жаль, його дерматоз куленепробивний, тому, хлопці, залишиться тільки один вишкребок, аби для свого нового господаря позбувся конкурентів. Таким являється сам Микола Кравенов, який спокійно собі чилив в ресторані свого ще гіршого сина, вирішував якісь типу справи, аж поки не сказали, що...
Mr. Angelo, Mr. Salieri sends his regards.
От і почалось місиво та перестрілка, в якій кожен, звісно, робив, що може.
Мій син.
Підарюга, блядь.
Я
Підарюга, блядь.
Очевидно, місія провалена. Але є зачіпки щодо відомого на весь кримінальний світ мисливця, тож пора на розслідування відправити ще одного непростого перця, що такий жорсткий та такий швидкий, комусь аж може стати зле.
Ти цього не чекав?
Сам же Крейвен тим часом попаркурив на точку синхронізації. Ні, не для грандіозного стрибка в сіно, а провідати свого слинявого братика, у якого, між іншим, день народження. Тож доведеться сірожці, як усі адекватні люди, відповідно, вдягнутись і пошурувати в ресторанчик, а там вже, хочеться чи ні, пострічати й батька.
За Кравінових. За
Підарюга, блядь.
Імениннику і запаху вистачило, аби перейти у свій звичний стан лайна. Тож він офнувся відразу. А отже в Крейвена, явно у таких просочених шумом місцинах, проблеми зі сном. Йому звичніше в буйволячому лайні кимарити, але з репертуару тут тільки сира землиця. Вірно, це підходящий для нього варіант. Такого і в будівлю то не бажано пускати, а ліфт притримувати тим більше.
Це мій дорожній ніж для роботи. Ким же ви працюєте?
Я роблю в Празі на біо за 150 і не єбе.
В номерах на Крейвена чекає несподіванка, братика підсупили люди носорога. <laughs> Бля, чим я займаюся? Вони ще й бичок викинули. Тож за чисту природу і за вільного брата Крейвен рванув у погоню. Благо суперздібності йому дозволяють продемонструвати нам свої акробатичні навички недобитої собаки з джунглів і заодно показати, як бандити стріляють в бронескло зсередини авто, що, власне, повністю відповідає інтелектуальним здібностям даних створінь.
Тачка броньована, придурку, і середини
Тим не менше, рух продовжується. І якимось чудом викрадачі дістались до наступної частини розважального конкурсу – гвинтокрил. Звісно, полетять не всі.
This is not meth.
І кайтсерфінгом зможе зайнятися тільки кривий, хоч це небезпечно навіть для нього.
Як вода, як тобі вода?
Не догнав, не вийшло, буває. Просити допомоги він, звісно, пішов до Каліпсо. Прямо до неї на офіс. Вона, звісно, трішки в шоці від такого візиту, але шуршати почала відразу. Дивно, що він такий мисливець, що далі нема куди. Як шукати усіляких ноунеймів, то easy. А як шукати брата, то він уже й до батька приволікся, якому викрадачі вже закинули номер картки для викупу, пересилати який він щось не дуже горить. Бо, напевне, тому що він...
Просто мерзота.
Воу-воу-воу, не так жорстоко з батьком, він ж просто...
Я хочу вас обох. Я...
А малий тим часом теж там не сумує. Проходить профілактичний курс, і Каліпсо все-таки допомогла його знайти, був у неї один боржник, який підставив її ненадовго.
Готово.
Тож тепер кривий летить у пастку носорога, саме в Турцію, де нібито чилиться браток.
Ses ver Adana, zirveden selam.
Мікросекунда, і Крейвен паркурить по неприступній фортеці. По стелсу тихенько він просувався по локації. Варто зазначити, що стелс дійсно достойний. Ну, можливо, просто знову захотілося показати, як він вміє по-собачому скакати і ловити завтик як орел. Тут, виявляється, за кілометр чуваки з РПГ стрілятимуть. Мало того, ще й попадуть. Так, здається, технології розвиваються. Тому що відразу після того, як тіпочки приземлились і Кривий почув все, що хотів знати, на них в придачу ще й півбудівлі прилетіло. І все це від одного пострілу. Дійсно, той випадок, коли підходить фраза
Твою хату з базуки розхуяру, ти мене поняв?
І слідак уже на місці, і ні щоб піти перевірити, що там з Крейвеном, він розглядає дротики, якими той стріляв, і знову пантується своїми здібностями. Для чого і навіщо, хизи. Головне, що маленькому Дмитрику відкрили усю правду про його брата, яку той, звісно, не прийняв.
Don't bullshit.
Самого ж Крейвена якраз розкопують снайпера, які по ньому й стріляли. Треба ж зняти такий трофей. Але бац, і вони й самі на трофеї розлетілись, як і телефон, на який вони знімали. З нього Серж відразу й подзвонив до Каліпсо, доповісти про небезпеку, яка, до речі, по законам сценарних таймінгів ось уже йде. Тож все вчасно. Невчасно — це коли хтось їсть, а ти починаєш показувати свої специфічні надможливості. Розумію, це в цілях переманити на свою сторону, треба стати поважними партнерами, але як би там Дімончика недолюблювали в сім'ї, таким його не взяти.
А ну його к хуям, давай.
Пацану вже було мало не прийшов кінець, але швидшим був гість, який у цьому профі. Ха, ну, у швидкості, типу, ви зрозуміли.
Круто. Чи спрацює цей фокус, коли я тобі вирву зіниці?
До кривого в його нетрища теж гостя прилетіла, типу, так безпечніше буде. Але судячи з такого сердечного прийому, тут ще треба показати, хто є хто і...
Як лев ворочить.
Ну, Сірога міцний штемп, але противники у нього відповідні, їм уже дуже кортить потягатись із ним. І по специфічній отруті з тих дротиків вони роздуплились, що шукати Кравенова потрібно в тих невеликих областях, де росте ця рідкісна квіточка. В Кривого дійсно ціла лабораторія в хаті. Він усе шукає, як відтворити секретний рецепт тієї дивовижної мікстурки, що колись так сильно тріпанула. Але таємниця пішла разом із бабусею Каліпсо, тож такий продукт здатні забадяжити тільки профі.
You're goddamn right.
Suicide Squad уже вирушив на пошуки, ніби квіточка росте в одному квадратному кілометрі. Ну окей, приблизно місцевість з'ясували. Подзвонили і навіть ще раз спробували домовитись, що, звісно, безуспішно. Тому сезон рекурсивного полювання відкрито. Вони на нього, він на них, але оскільки місцевість тут знайома тільки одному, картина виглядає приблизно отак.
Мен піздець усьому.
В хід пішла важка артилерія, і я не про гвинтокрил, який щедро посипає місцину вогнем, а про новий крейвеновий приход від дротиків з отрутою, які він так жадно поглинає, вже й павучки в очах побігли. Арахнофоб, ну це і так відомо. Це ще пощастило, що з мадам Павутиною не здибається, огляд на яку я, до речі, колись робив. Проте здибається зі своїм надшвидким ворогом. <laughs> Іронічно. Він його і відмотузить знатно, і ледь не вб'є. Чому ледь? Тому що Каліпсо, яка розчехлить Сірогу ще одним флакончиком їжовичка. Ну, приникала собі на чорний день.
Хто у мене стрибав по грудях?
А тепер що робити далі? Оскільки противник думає, що ти відкис, можна краще підготуватись, прослідкувати за ним, продумати якийсь план і зненацька напасти, тому що ефект неочікуваності на твоїй стороні. Ні, надто просто. Треба викликати стадо буйволів, знести до біса усі тачки, у яких також знаходиться і твій брат, та вступити в прямий контакт з противником, про якого нічого не шариш. Ну, що тут сказати, це Сергій Кравенов, я не здивований.
Носорога не беруть ні ножі, ні крепкі стусани. Здавалося б, що це фіаско. Треба, певне, знов дзвонити до Каліпсо, щоб хілки підвезла. Але тут старе добре перо під ребро різко обернуло ситуацію в користь кривого. На десерт ще й буйволи прокатали на рогах і рогом по землі. І все це для того, щоб ми з вами почули таку геніальну репліку у фільмі в 25-му. Ні, не в 925-му, в 2025-му.
Краще б я ніколи не зустрічав родини Кравінових.
Тепер пора і батька провідати, який від всієї метушні сховався десь далеко на півночі, морозитись в палатках. Виявляється, вся ця туса з носорогом то була татусина багатоходівочка. Сплавив свою проблемку на сина, нехай розбирається, а потім як заживем всі дружно, прорахувався, але де?
А, блядь, а, сука, ведмедик, хорош.
Ось уже й рік пройшов. Знову день народження у маленького Дмитрика. Дмитрик трохи виріс, і тепер у нього великі справи. Він зайняв батькове місце у бізнесі. Крейвен <laughs> не в захваті, тож у нього з'явився новий опонент.
Ти вважаєш себе краще? Набагато краще.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better.
Після останніх подій Дімончик вирішив себе заапгрейдити, ставши хамелеоном, канонічним персонажем з коміксів. Взагалі увесь фільм були передумови до цього, він там копіював голоси інших і все таке. І не те, щоб я цю деталь пропустив, так, я її пропустив. Проте який ефект неочікуваності. Крейвен теж не очікував, що батько йому якийсь презент прибереже. Це буде та сама канонічна жилетка зі шкіри легендарного лева, аби Сергій, напяливши її, зміг полюбуватись собою в дзеркалі. Руки на стіл.
Прийми себе справжнього. Ти не просто мій син. Ти – це я. А я.
Вітаю! От нарешті завершилась ця маячня.
О, халилуя!
Sony спробували, у них нічого не вийшло. Краще б рейтинг R Веному віддали. Але вже що є. Фільм такий, що й казати нічого не хочеться. Краще піду очі промию. Ліпше напишіть ви, що думаєте про це все. І не забудьте підписатись, вам ж краще. Не хочеш для мене підписатись, то вже й для себе підпишись. А ще якщо дзвіночок поставиш, фу, а ще якщо вподобайку вліпиш, то тобі ціни не буде. Ціна є на спонсорську підписку, яка дозволяє отримувати контент раніше і потрапляти в титри. От в неї є ціна, невелика, але є, тобі ціни не буде. Ти безцінний для мене, ми з тобою одна команда, так. Та ми з тобою, <laughs> ми з тобою зможемо різне. Просто твоя підтримка для мене дуже цінна, я взагалі думаю, знаєш що ми з тобою повинні якось.